Ну а тепер прошу привітати першу пару сьогоднішнього вечора боксу. Вагова категорія до 91 кілограма. Формула поєдинку 4 раунди по 3 хвилини. І в синій кут рингу запрошується боксер із Маріуполя Владислав Дмитрієнко. У червоний кут запрошується боксер із Житомира Артем Мельник. Цей поєдинок обслуговують судді Ілля Зав'ялов, Вадим Лавренець, Ігор Каленченко. Рефері поєдинку Саїда Гасанова. Пані та панове, у синьому куті боксер із міста Маріуполь. І це його професійний дебют. Тож вітайте, Владислав Дмитрієнко! У червоному куті його опонент із міста Житомир. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув одну перемогу. Артем Мельник.
Що ж, друзі, добрий день. Привітався з нами наш легендарний ринг-анонсер Сергій Бриль. Дійсно, такі, знаєте, відчуття дуже важко пояснити. Бокс вживу в Києві в військовий час. Але це кайф, звичайно, кайф завдяки нашим Збройним силам України. Перший поєдинок сьогодні дійсно великого вечора боксу, цікавого вечора боксу. Для нас, насправді, живого вечора боксу, нашого рідного українського професійного боксу. Для вас сьогодні буду коментувати я, Володимир Кобельков. Ну і ближче до мейн-івентів мій колега приєднається Сергій Лук'яненко. Цей вечір ексклюзивно для вас тільки на Мегого. Перший поєдинок одразу у нас, в принципі, важкі хлопці, важкі і за ударом, і на тому, що вони продемонстрували на вагах, найважчі, в принципі, у цьому вечорі боксу. Одразу вам хочу сказати, що на екрані ви бачите QR-код. Це монобанка, ціль якої 600 тисяч гривень. Збираємо на військове спорядження для гвардії наступу та на реабілітацію та відновлення Дмитра Грабовського, військовослужбовця підрозділу «Ахіллес», який отримав тяжкі поранення під час виконання бойового завдання в районі Кліщіївки. Допомагайте, друзі, ми маємо допомагати кожен день нашим героям. І перша пара, яка досить обережна, яка нікуди не поспішає. І такого ми, в принципі, і маємо очікувати від, давайте так, тяжиків наших. Будемо говорити сьогодні мовою боксу. Хлопці легкі на ногах, що подобається, прямий удар. І зустріч з топінгом джебом. Навчені хлопці. Хлопці, які не стоять на місці. А це, ще раз скажу, найважчі на вагах суперники і найбільша вага, яку ви побачите у сьогоднішньому поєдинку. 4 раунди заплановані у цьому поєдинку для Артема Мельника. Це другий поєдинок. Перший він пройшов усю дистанцію в 4 раунди. Зрозуміло, побудова, так, кар'єри не може бути більше 4 раундів, це неправильно. І Влад Дмитрієнко, ви почули, з Маріуполя родом, з нашого українського міста, яке ми обов'язково повернемо від Сергія Бриля. Це дебют. От тому й зумовлена така кількість раундів. Дебютні поєдинки – це на все життя, це спогади на все життя. Але, мабуть, недоцільно говорити в цьому поєдинку про будь-який більший досвід одного з суперників, Артема Мельника. Досвіду поки що у нього більше, ну, наскільки, на 12 хвилин у професійному боксі. Тому рівність і, в принципі, анонсуючи весь вечір боксу сьогодні, мені дуже подобається, як спрацювали матчмейкери, те, які суперники, як вони підібрані. Сьогодні буде дуже і дуже цікаво. Сьогодні точно буде не кволо.
І на цьому завершується перший раунд. Так, ішов вперед Артем Мельник. Пресингував свого суперника. Що подобається, йшов вперед двійкою. З відтяжечкою працював Влад Дмитрієнко, який зараз активно вислуховує в спортивному плані від власного тренера. Ну і плюс, я б сказав про досвід Мельника. Він, окрім того, що ви почули перші кроки в боксі, а от вам і другий раунд, і початок другого раунду, і одразу невеличкий заміс. Він дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу 2018 та 2021 років. Не можна в боксі відвертатися спиною. Так, пані рефері. І от і другий раунд, який одразу розпочинається зі спалахів, якраз з пресингу сьогоднішнього дебютанта. Можливо, відчуває, що десь трошечки гірше, аніж суперник провів раунд номер один. Артем Мельник в другому раунді переключається або робить так для суперника по корпусу. Зверніть увагу, і влучає. І влучає дуже точно. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Дивимося повтор. І от точно в корпус. Бачите, як замилив очі своєму супернику в першому раунді. Артем Мельник, працюючи двійкою, точно в голову. І яке переведення в живіт. Туди, куди не чекав. Дмитрієнко досить широко в тому моменті розставив лікті, за що одразу Артем Мельник його не вибачає.
Ні, ще один пропущений удар в живіт, і на цьому, я так думаю, що все. Це було боляче. Прямий туди, куди приймав сніданок зранку Влад Дмитрієнко. Це було важко. В другому раунді він захотів цієї агресії, він був цим агресорменом, давайте так будемо сказати. Він дав нам шоу. І от тут Артем Мельник, який, по-перше, витримує цей натиск суперника і дуже спокійно з цього пресинга виходить. Отут от запам'ятайте Артема Мельника, як він сьогодні відпрацював, спокій. Мені дуже сподобався спокій. Ну і, звичайно, спалах Влада Дмитрієнка, який, я думаю, що до наступного поєдинку має шанс, має час однозначно змінитися. Змінити в тому плані, більше працювати над захистом, закривати корпус, закривати живіт. От в такі моменти кажуть, що пішов в атаку, потрапив в полон суперника. Все вирішують в цьому поєдинку удари в корпус. От такий у нас початок цього вечора боксу, багатообіцяючого вечора боксу з дострокової перемоги для одного і гіркої дострокової поразки для іншого. От такі от вони, важкі хлопці крузервейту. Зараз офіційно почуємо від Сергія Бриля рішення про зупинку в другому раунді і чекаємо наступних поєдинків.
Пані та панове, технічним нокаутом на другій хвилині 20 секунді другого раунду. Перемогу в цьому поєдинку здобуває Артем Мельник.